Сьогодні у нас надзвичайно видатна подія для нашого міста, тому що ми вперше святкуємо День преподобного Іоанна Київського, нашого земляка, крюківчана, який прославив нашу з вами Кременчуцьку землю, який прославив нашу з вами церкву, який є молитвенником за нас. Я хочу, щоб ви усі пам'ятали, що цей день – це є день покровительства святого нашого міста. Фактично, це наш предстоятель перед Господом Ісусом Христом, наш покровитель нашого міста. Я хочу привітати вас, дорогі кременчужани, що нарешті історія вернулася по справедливості, і ми маємо з вами такого видатного святого, що ми маємо надію на краще, тому що коли у місті є святий, місто має покров, заступництво і має Боже благословіння. Хай береже вас Господь усіх молитвами преподобного Іоанна Київського на довгі, щасливі, благословенні роки. Хай прийде скоріше мир, благополуччя вашій сім'ї, бережіть один одного і низький вам поклін усім, хто сьогодні трудиться таку важку хвилину війни. Хай береже вас усіх Бог і покриває наше місто. Я би хотів сьогодні теж привітати і нашого мера міста, тому що він теж повинен це розуміти, що сьогоднішнє свято – це є свято, коли не тільки духовне, тільки церковне, це є свято історичне. Історія повинна бути поставлена на свої місця, тим паче мало місць, які можуть похвастатися тим, що ми можемо мати такого святого, да, чи є в них такі святи. І я би хотів, щоб, звертаючись до, напевно, до міської ради, щоб ця дата була внесена в якийсь такий особливий календарний план, щоб ми з вами знали, що 9 числа ми святкуємо з вами День покровителя нашого місця. І надіюся, що всі будуть згодні, тому що, ще раз кажу, це не церковна, не тільки церковна, не тільки релігійна подія, а визначна подія державного значення, і яка внесена в історичний фактор нашого місця. Уже вона не безповоротня. Вона вже є, була і буде все.
Прощай, старий роче, прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем.